Сьогодні на уроці STEM ми з пані Іриною обговорювали питання, на яке жоден науковець, жодна людина на планеті Земля не може дати однозначної підтвердженої відповіді. Чи є десь в космосі життя і чи можливе воно на інших планетах Сонячної системи? Ми висували різні гіпотези, теорії, дискутували. Можливо, населення на інших планетах існує, але має інші форми, внутрішні органи, іншу будову. Можливо, життя на інших планетах уже давно існує, але ми не можемо це побачити через велику відстань в тисячах світлових років. Таким чином, можливо навіть те, що інша цивілізація, яка знаходиться від нас на відстані принаймні 12 тисяч світлових років, спостерігаючи за нашою планетою, побачить не нас, людей, а динозаврів. Розглянувши парадокс Ферші та рівняння Дрейка, ми захотіли розв'язати ці досі нерозгадані наукові загадки. Серед планет Сонячної системи потенційними для життя ми виділили Енцелад, Європу, Іо, Титан та Марс. Це був надзвичайно захопливий, цікавий, просто неймовірний урок.